Іноді вас пригнічує стан вашого здоров'я, ви розумієте, що потрібні зміни, однак не знаєте, з чого розпочати і що потрібно вашому тілу, ви не самотні. Більшість не піклується про здоров'я, тому що не знає, з чого розпочати. По тій же причині люди не приймають харчові добавки. Вони не впевнені, що саме їм потрібно, де це взяти, яка від цього користь. Давайте визнаємо, що кожна людина унікальна, з різними потребами здоров'я. Привіт, я Райан Гудкін, експерт по здоров'ю. Я допоміг тисячам людей стати здоровішими. Я створив самий простий і в той же час ефективний опитувальник про здоров'я, щоб зрозуміти ваш стан і як його покращити. Хочете ви схуднути, наростити м'язи або просто бути здоровими. За пару хвилин, чесно відповівши на запитання, ми надамо вам персональну оцінку здоров'я по різних аспектах – серце, стрес, травлення, імунітет і багато іншого. І що саме приємне, це абсолютно безкоштовно. Ми покажемо ваш теперішній стан, виділимо область для покращення і дамо рекомендації. Будь то вправи, добавки, спосіб життя, ви дізнаєтесь, з чого розпочати. Приділіть пару хвилин, заповніть анкету і зробіть крок до здорового та щасливого життя. Повторюсь, це безкоштовно, потрібно лише декілька хвилин вашого часу. А що робити з інформацією, вирішувати лише вам. Пам'ятайте, неможливо досягнути своєї цілі, не знаючи свого поточного стану. Натисніть на посилання нижче, щоб розпочати анкетування зараз.